Що мене ще харить, це те, що всі думають, що якщо ти попадаєш в піхоту, то все, це смерть, тебе відправлять на м'ясо і так далі. Ні, це трошечки не так працює. Я навіть скажу, що всі там бояться штурми, але закреп на позиціях нічим не легше. Тому що ти там, наприклад, прийшов, відштурмував, все, вас зняли, помінялась там піхота, помінялись люди, вони прийшли на закреп і все, і їх починають утюжити там днями, тому що злі, у них забрали позиції. Був захід на позиції, треба було закріпитись в одної з посадки між там Неліпівкою і самим Нью-Йорком. І да, я побував в Нью-Йорку. <laughs> Ми приїхали вночі, так як я вже скільки там рік провоював в лісі, для мене місто це було, ну, щось новеньке. Нас тока вигрузили, я дивлюсь, дома, все розруха, там хтось бігає з ліхтарями, стріляє з зеленим ліхтарем, там з червоним, там якась перестрілка, там Counter-Strike почався. Нам треба було вночі, там в 11 чи в 12 ночі пройти 4 чи 5 кілометрів до посадки. А потім оказується, що в той посадці вже підари лазили, і типу це саме найскладніше було це пройти через голе поле до посадки, щоб тебе не срисував дрон. Але все-таки срисував дрон, і <laughs> мене затрьохсотило ще на полі, потім я прибіг уже в ту посадку і ще знову, коротше, затрьохсотило. Це, мабуть, от закріплятись на позиціях, це саме важко.